Зима 2026 уже четверта в умовах повномасштабної війни та, напевно, найскладніша за всі останні роки. Тож працівники ДСНС нагадали про необхідність дотримання основних правил особистої та пожежної безпеки, зокрема при користуванні обігрівальними приладами.
Сьогодні ми вкотре нагадуємо вам про безпеку в умовах відключення електроенергії та ускладнення роботи системи життєзабезпечення. Будь ласка, не намагайтесь зігрітись будь-якою ціною, адже саме необережність найчастіше призводить до пожеж, ну і в подальшому до трагедій. Ми категорично не рекомендуємо вам використовувати для обігріву житла газові плити, туристичні пальники або будь-які інші джерела відкритого вогню. Такі, так би мовити, народні методи насправді створюють смертельну загрозу, адже вони можуть спровокувати як пожежі, так і отруєння чадним газом. Окремо хочемо звернути увагу на використання свічок та інших джерел відкритого вогню. Під час блекаутів саме вони часто стають причиною пожеж. Будь ласка, ніколи не залишайте свічки без нагляду та обов'язково гасіть їх перед сном. Якщо користуєтесь електрообігрівачами, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Насправді, навіть справні прилади можуть стати джерелом пожежі. Тому обігрівачі слід тримати на відстані від меблів і штор. Їх не можна залишати ввімкненими без нагляду. Печі та димоходи необхідно регулярно чистити від сажі і не сушити на них одяг. Генератори всередині приміщень – пряма загроза життю. Використовуйте їх виключно на дворі, на безпечній відстані від будівель. І не заправляйте генератори під час роботи. Якщо в період сильних морозів ви виходите на вулицю, одягайтесь багатошарово. Це зберігає тепло. Також нагадуємо про тривожну валізу. Документи, ліки, вода, ліхтарики, павербанк і теплий одяг мають бути заздалегідь зібраними. І ще одне. В громадах працюють пункти незламності. Там можна зігріти, зарядити телефони, скористатися зв'язком, інтернетом і отримати базову допомогу. Інформацію про їх розташування можна знайти в застосунку «Дія» та на офіційних ресурсах місцевої влади.
Будьте відповідальними і дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Це вбереже здоров'я та життя вам і вашим близьким.